Всім привіт! Робимо відеоогляд на стан мотоциклу Honda C B R шістсот R R. Мотоцикл дві тисячі дванадцятого року випуску з пробігом вісімнадцять тисяч сімсот з чимось кілометрів. Пізніше покажу більш детально. Зараз обійду по кругу загальним планом, знімаю в чотири ка. Робіть стоп-кадр, роздивляйтеся. А потім більш детально, детально покажу по кожному із вузлів мотоцикла. Це останні роки цієї генерації, саме цієї. Ось тут є притертість така. Бачите? Отут є така притертість. На дзеркалі немає, все, все рівно. Тут як нове, нічого не... Це оригінальні фари, ніде нічого не крутилось, не корочилось. Передня гума має ось такий протектор. В гарному стані резина. Крило. Радіатор. Бачите? Дещо трошки брудний, але соти всі рівні, ніде нічого не зам'яте. Вон знизу. Вон робоча область, будь ласка, бачите? Гальмівний диск. Ну, мінімальна притертість тут, ну, реально мінімальна. Дивіться. Бачите, в якому стані? Ну, новесеньке. вісімнадцять тисяч. Скажете, що йому вісімнадцять тисяч? Бачите? Я зараз показую саме моменти із недоліків. Ну, а не сам мотоцикл ви можете десь в Ютубі там подивитись, чи ще де про цей мотоцикл. Ви знаєте, що це за мотик. Я показую недоліки. Тут все ціле. Так, отут є. Е, так, чи, чи це наліпка, чи це. Ні, це так наліпка йде, щоб. Е, ну, це наліпка. Це не затертість, це наліпка. Вона так йде вирізана так плотером. Це оригінально, все, все оригінальний пластик. Це не китайця з заводу, як воно йшло. Ось тут є мікропритертість, бачите? Ну, його не видно, звісно, тому що воно чорне. Чорне на чорному, але воно є. Я показую, як воно є. Всі саме моменти, щоб ніяких претензій не було. Колектор, бачите? Далі поїхали. Так, тут ціле все. Тут все ціле. Вон заводські кліпси, все на місці. Бачите, прогресія. Маятник. Ланцюг в такому стані. Бачите? Вже встановлені Яшимура, це дорогі барашки під підкат. Дивіться. Я не знаю, що тут показує, тут все в ідеалі. Тут ніде ні потертість нема. Ще вон заводські наліпки, щоб сидіння не натирало пластик. То наліпка, її можна здерти. Але не потрібно. З заводом так продумано.
Колектор знизу, бачите? Все оригінал, ніде нічого не кручено, не курочено. Колодки нові, бачите, нові колодки. Якщо ви не мотоцикліст, то я вам розкажу, що колодки, вони не отакі, як на автомобілі. Вони от з заводу отакі йдуть. Ну тут, я не знаю, тут більше вісімдесят відсотків ще запасу. Отут є таке, отака пляма, отут така пляма є, і отут пляма є. Звісно, його отак не видно, але воно є. Може, його можна відмити, не знаю. Тут же Active рамка е, встановлена топова. Така рамка встановлена. Це дуже крута, з поворотниками лед лампа з підсвіткою. Задня гума, такий протектор. Ось бачите, тут видно ще. Вона в суперовому стані резина. Взагалі мотоцикл дуже солодкий. Зараз мене попрохали від'їхати секунду.
Спасибо.
Ага. Так, далі поїхали.
Буду звездой Ютуба.
Не попали. <laughs> Ось тут є така притертість, бачите, невеличка. Здалеку відійду, не видно її. Зблизька, отак макрозйомку, якщо робити, то видно. Далі. Ланцюг, зірка, ланцюг змащений, зірка в суперовому стані. Ось дивіться, бачите? Ніде нічого не подерте. Тут притертість від чоботів, це норма. Це бруд. Все не буду терти, щоб не шкрябати пластик. Кришки вже встановлені на цій на останній версії. Тут грузики, все ціленьке, все в бездоганному вигляді. Бачите? Робоча область тут також ідеальна. Ага, і ще один нюанс ось тут. Бачите? Мікроподряпинка така ось. Ось тут. Все, більше по мотоциклу ніяких моментів немає. Заведемо. Так, по ключам. Два ключі. Е, два ключі. Пробіг вісімнадцять сімсот сорок чотири. Заведемо. Заведемо. До речі, оригінальна наліпка ейч ар сі Honda Racing. Друзі, мотоцикла такого на ринку в такому стані не знайти. Все показали, всі моменти, всі нюанси.